Всім привіт! Сьогодні будемо викопувати тюльпани. Потрібно їх викопати, тому що я хочу тут посадити їх по-іншому, зробити гарний квітник. Ось вони вже почали жовтіти. Я думаю, ще поки зарано, але я думаю, всі вони не пропадуть, якщо я їх викопаю. Що перед цим потрібно було зробити? Пообривав я ось ці коробочки, там, де насіння повинно було розвиватися. Ось на всіх. Ось ці не цвіли в цьому році, тому я думаю, вже вони на той рік зацвітуть гарно. Тому вони ось так не в ряд, як попало, ростуть. Їх тут ніхто не пересаджував, тому сьогодні я їх викопаю і восени посадю гарненько, трішки по-іншому, в рядочок чи якось по-іншому. Тому будемо викопувати. Зараз мені трішки незручно знімати однією рукою. Ну, я думаю, зараз покажу вам, як правильно їх викопати. Ось потрібно їх, щоб тінь не падала. Не ось так під углом, а рівно лопату. Ось. Отак. Рівно лопату і сантиметрів 5-6 від куща, щоб цибулиння не пошкодити. Ось отак викопуємо ось ці всі. Потім будемо розбирати, які будуть садитися в землю, а які потім діточки окремо, і потім будемо їх пересаджувати. Ну а поки будемо викопувати. Ось скільки вийшло тюльпанів. Ух, тут дуже багато. Різні. Різні. Ось вже з одного виросло дві. І ось тут багато вже не пересаджували, років 7, може 8. І вони ось вже такі здорові, ось рука моя, вже на всю руку. Ось тут розсадити треба. Ну, тут уже трошки молодіші. Ось так воно. Зараз будемо перебирати.
Ось у нас тюльпан. Ми ось відриваємо. Такий маленький окремо. Ось такі більші. Відриваємо і теж ось так окремо. Це маленький. Тобто ось так великі, крупні чистимо, кладемо окремо. Кладемо великі до великих і малі до малих. Ось так. Ось. Ну і так ось. Ось о, маленькі, ось великі. І так всі треба перечистити. Тому, коли вже перечистю, я вам покажу. От скільки вийшло здорових, які будуть цвісти на наступний рік. А ось діточки, їх тут небагато, які я буду садити поряд з ними. Ну, потім все розкажу. Ну, а зараз я їх буду розкладати в ящик і просушувати. Ось такий у мене є дерев'яний ящик. І ось так їх розкладаємо в один шар. Ось так. Ось так. Перекладаємо їх. Ось так гарненько розкласти їх. Сама велика в мене ось. І ось ще є теж. Ось так вони будуть просихати. Ну, а ось ці в мене є ось така коробочка. Я їх теж сюди покладу. І хай вони тут просихають. Ось тут ще великий був, пропустив. Тут маленькі, хай тут будуть. Ось.
Складаємо їх. Тут трішки більше вийшло, ніж в один шар, але нічого. Просохнуть. Їх там небагато. Просохнуть. Так. Ну і ось так їх сушити потрібно. Зараз я їх віднесу на сонячне місце. І все. Вони будуть у мене так просихати декілька днів, поки не висохнуть. Потім я їх ще раз почищу, переберу і вже поставлю на зберігання. І потім осінню вже буду висаджувати. Ну, ось таке відео вийшло. Кому сподобалось, ставте лайки, кому було корисно. Ну, а поки до зустрічі!